Надбудови Microsoft Excel. В цьому відеоролику ми поговоримо про таку корисну річ, яку має Microsoft Excel, як надбудови. Ну, зверніть увагу на те, що журнал оцінок, який я показував як зразок для використання макросів Microsoft Excel, він не містить в собі всередині ніяких макросів. Це можна побачити, якщо ми зайдемо в розробник, зайдемо в Visual Basic. І ось подивимось, ось журнал оцінок, ось цей файл, і всередині ніяких у нього немає модулів, ніяких форм. І якщо подивитися ось в книгу, тут макросів немає, на аркуш 1 макросів немає, але ми опрацьовували цей документ за допомогою макросів. Виникає питання, де ж ці макроси зберігаються? Зберігаються вони в іншому файлі. Є такий файл mysub.xlam. Це такий спеціальний формат надбудови. І от саме в цьому файлі надбудові зберігаються ті макроси, які я використовую для опрацювання файлів, які я завантажую в Microsoft Excel. Ці макроси не зберігаються в тих файлах, вони просто на них можуть впливати. Ну, як бачите, тут є ряд модулів. Ну, основні тут модулі у мене модуль Всеосвіта і модуль Нові знання. Ось вони. Я вже показував, які там є макроси, як я їх використовую. Ну, інші там модуль 1, 2, 3. Це у мене тут експериментальні модулі, де я опробовую різні макроси для роботи. Також тут є форми. Ось тут форма Нові знання, ту, яку я використовую для опрацювання журналів, експортованих з ресурсу Нові знання. І це все знаходиться в надбудові. І тепер виникає питання, як можна цю надбудову створити і як можна звертатися до цих макросів. Ну, звертатися до цих макросів ви вже зрозуміли, що можна створювати відповідні групи і кнопки на стрічці в Excel, і потім звідсіля їх викликати і їх використовувати.
Як же створити власну надбудову і закачувати потім в неї всі потрібні вам макроси? Ну, вам треба створити, як бачите, ось файл на зразок оцього, як MySub у мене. Він повинен обов'язково мати розширення XLAM. І потім цей файл під'єднати до вашого Excel. І тоді його можна буде використовувати як надбудову. Як це можна зробити? Ну, давайте розглянемо такий приклад. Ви створюєте новий файл. Ось він називається книга 1. І далі вам треба в ньому, в цьому файлі, створити якийсь макрос. Ось цей файл, ось книга 1. Щоб створити макрос, ви правою кнопочкою клацаєте та вставляєте Import, Model. І тут напишете, наприклад, sub. Там, макрос 1. Це мій перший макрос, наприклад. І після цього вам треба буде зберегти цю книгу. Зберегти як. Ось вона книга 1, дати їй якесь ім'я. Ну, наприклад, там MyCode, там codes, і вибрати розширення надбудови. Ось вона надбудова, Excel XLAM розширення. І коли ви натиснете «Зберегти», то ця надбудова вона збережеться у відповідний каталог, тобто відповідну папку, де зберігаються ці надбудови. От. І далі, коли ви закриєте цю книгу, вона запитує, куди зберегти, ну ми не будемо її зберігати. Просто без збереження закриємо. Так, подивимося на наші надбудови. Правою кнопочкою клацаємо «Настроїти стрічку». Шукаємо надбудови.
Вибираємо керування надбудови Excel. Нас цікавить саме тільки Excel надбудови. Перейти. І ось ми бачимо MyCodes. Ось вона. Натискаємо, тут ставимо прапорець, натискаємо ОК, і тепер наша надбудова підключена до нашого Excel. Якщо ми перейдемо на Visual Basic, то ми бачимо, що ця надбудова ось у нас тут з'явилася. Ну, поки що тут модуль тільки модуль 1. Ну, що в ньому, наприклад, ми можемо в цьому модулі написати? MSG. От ми написали MSG Box. І тут це мій перший макрос. Ну, давайте виконаємо його, подивимося, як він працює. Так, от він працює так. Просто виводить у вікно повідомлення такий напис. І він у нас зберігається от вже в модулі модуль 1. І далі, як же можна цей макрос виставити, наприклад, на стрічку? Переходимо в саму електронну табличний процесор. Правою кнопочкою клацаємо по стрічці, настроїти стрічку. І вибираємо, куди ми його будемо вставляти. Ну, в основне, наприклад. Да? В кінці додамо до основного, додати групу. От, назвемо цю групу, ну, хай буде так, перейменувати її. Так. Там моя нова група. Вибираємо якийсь її малюнок там, неважливо, який значок. Все. І тут треба додати до цієї групи макрос. Вибираємо ось тут макроси і шукаємо цей макрос, який ми тільки що створили. Треба пам'ятати його назву. Він у нас називається макрос 1. Да? Якщо я не помиляюсь, додаємо сюди цей макрос 1. Тут можна його перейменувати, зробити йому інший значок. Натискаємо ОК, переходимо в вкладку основну, ось цей макрос 1 є. Натискаємо його, як бачите, з'являється це мій перший макрос. Тобто при натисканні цієї кнопки буде працювати цей макрос. Ну, ось так дуже просто можна створити надбудови, помістити в них макроси і використовувати їх в своїй роботі.